На тимчасово окупованій частині Донеччини мешканців зустрічають новими правилами життя. У поліклініках з'явилося оголошення, що власники паспортів так званої ДНР офіційно вважаються іноземцями. Паспорт ДНР фсьо. Тобто документ, який роками нав'язували під дулами автоматів, перестав діяти навіть у системі, що його створила. Практичні наслідки стали відчуватися одразу. Люди можуть розраховувати лише на екстрену допомогу, усе інше за гроші. Огляд, терапевт, аналізи, спеціалісти. Або плати, або принось російський паспорт. Окупаційна адміністрація цинічно прикривається постановами РФ. Мовляв, такі правила. А тим часом фіксуються масові випадки відмови у прийомі пацієнтів. Фактично, людей ставлять перед ультиматумом. Або ти здаєшся і береш російський паспорт, або залишаєшся без базової медичної допомоги. Сама ж державність, яку Росія десятиліттями намагалась намалювати на Донбасі, розсипалася від одного папірця. Паспорт так званої ДНР не визнають не лише в світі. Він не потрібен навіть окупантам, що його у свій час придумали. Кажучи просто, те, що відбувається, не випадковий бюрократичний колапс, а демонстрація справжньої суті російської окупації. РФ не створює інституції, вона створює фікції. Росія не забезпечує людей, а тупо використовує їх як ресурс. Нав'язування російських паспортів через медичний шантаж – це типова тактика колонізатора. Або підкоряйся, або хворій і помирай сам. Так звані республіки існували лише як пропагандистська ширма. І тепер навіть ті, хто вірив у захист матушки Росії, отримали відповідь від своїх визволителів. Ваші документи – сміття, ваші права – нуль. Ваше життя – лише засіб тиску. Це ще один доказ, що жодна окупація не приносить людям безпеки чи стабільності. І це ще одне нагадування, чому звільнення українських територій – це не політична дискусія, а питання повернення людям базових прав та їх власної гідності. І знов-таки, це відповідь всім тим, хто волів віддати шмат території за лише обіцянку примарного миру, якого, до речі, не буде.
Тож тримаємо розум холодним, підтримуємо армію, продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Ну а з вами, як зазвичай, була КонтрПропаганда. До побачення.